Слухайте з віри до кінця цю сильну молитву, Богородиця захистить, принесе щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице Богородице, наша найсвятіша заступниця та покровителько, до Тебе, Мати Божа, щирою молитвою звертаємося, благаючи Твого милосердя і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди прихиляєш своє любляче серце до молінь своїх дітей, споглянь на нас з висоти свого небесного престолу та зціли наші душі й тіла. О, всеблага і всемилостива Діва Марія, що безсумнівно є благословенною серед жінок, ми підносимо Тобі наші прохання, як діти до своєї матері. Прийми наші щирі моління, зглянься на нас у наших потребах та тягарях і вияви нам Твою безмежну благодать. Ти, що завжди була притулком для нужденних, наставницею для заблуканих і міцною обороною для всіх віруючих, буді для нас притулком у цей час скорботи та випробувань. Пресвята Богородице, Ти, що втішаєш всіх скорботних та знедолених, прийми наші прохання про захист і допомогу, піднеси нас на крилах своєї любові та небесних висот, щоб ми могли відчути радість і мир у серцях наших. Ти, що звеличена і шанована ангелами, даруй нам силу і витривалість у наших духовних битвах і захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів. О, Пресвята Діво Марія, Ти, що народила світло світу нашого Спасителя Ісуса Христа, просвіти наші серця і розуми, щоб ми могли зростати в праведності і вірі. Приведи нас до свого Сина, нашого Господа, щоб ми могли знайти мир і спасіння в Його обіймах. Нехай Твоя материнська любов і турбота завжди супроводжують нас на всіх шляхах нашого життя. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, захисти нас від усіх напастей і спокус, збережи нас у чистоті і праведності, допоможи нам завжди залишатися вірними слугами Божими, даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли протистояти всім труднощам і викликам, які стоять перед нами, і вести життя гідне Твоєї благодаті і милості. Пресвята Богородице, Ти, що є матір'ю милосердя, любові, прийми наші молитви і принеси їх перед престолом Всевишнього. Хай Твоя незламна віра і надія будуть нашим взірцем і керівництвом у нашому житті. Веди нас до вічного життя і даруй нам радість зустрічі з Тобою в небесних оселях. О, Пресвята і преблагословенна Владичице, з надією і любов'ю ми звертаємось до Тебе, благаючи Твого заступництва і допомоги. Нехай Твоя небесна благодать і любов буде з нами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, наша Богородице, Ти єси, похвала вірних, заступниця вірних, радости скорботних і мати нашого Спасителя, ми недостойні раби Твої зі смиренням прихиляємось до Тебе, взиваючи з глибини душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Діво пречиста, що пренепорочно народила Слово Боже, Ти єси врата небесні, відкриті для всіх, хто прагне спасіння, Ти си стовп і основа віри нашої, і непохитно стоїш перед престолом Вседержителя, молимо Тебе, зверни милостивий погляд свій на нас, грішних, і подай нам поміч Твою святу. О, Мати наша Діва Марія, покрий нас покровом Твоєї благодаті, захисти нас від усіх бід та напастей, від видимих і невидимих ворогів. Як ти на весіллі в Кані Галилейській явила милість свою, так і нині яви чудо своє над нами недостойними. О, Пресвята Богородице, світильнику непогасний, що сяєш темряву гріховну, навчи нас чистоти і покаяння, укріпи нас у вірі та любові до Господа, нашого Ісуса Христа, моли Його, щоб зцілив душі наші і привів нас до життя вічного. О, Мати милосердя, що з висоти небесної звертаєш увагу на наші благання, вислухай нас і прийми молитви наші, як ти не залишила людей без милості своєї, так і нині не залишай нас, що з вірою і надією звертаємося до Тебе. О, заступниця вірних, що з небесного престолу Твого бачиш всі наші потреби і скорботи, молися за нас перед Господом нашим, щоб дарував нам прощення гріхів і благодать свою святу, веди нас до спасіння і вічного життя, щоб ми могли разом з Тобою славити Святу Трійцю на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діва Марія, Мати нашого Господа, Ісуса Христа, заступниця наша, перед престолом Всевишнього, в покорі схиляємось перед Тобою, шукаючи Твого захисту і милосердя, Твоя велич безконечна, Твоя благодать неосяжна, і Твоя любов до нас грішних незрівнянна. Мати Божа, яви нам свою милість і допомогу у наших повсякденних справах. Знаємо, що наші труди важкі, і шлях наш тернистий, але з Твоєю допомогою все можливе. Благослови наші руки і серця, щоб ми працювали з радістю і вдячністю, щоб у наших домах панувала любов і злагода, а кожен день був наповнений миром і добробутом. Захисти нас від ворогів і недругів, видимих і невидимих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Покрий нас своїм непереможним омофором, щоб жодне зло не наближалося до нас. Оберігай наші душі від гріховних спокус і наші тіла, від хвороб та недуг, зціли тих, хто страждає, даруй їм полегшення і здоров'я, а нам, Мати Божа, дай терпіння і віру, Твоє милосердя. Просимо Тебе, благослови наші сім'ї, даруй нам взаємну любов і розуміння, оберігай наших дітей, виховуй їх у вірі і правді, вчи їх милосердя і доброти. Хай кожен член нашої родини знайде у Тобі покров і підтримку в Твоїх очах, світло надії, радість. Пресвята Богородице, молимо Тебе за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої свободи і миру. Дай їм мужність і силу у боротьбі, захисти їх від усілякого зла й небезпек, поверни їх до своїх домівок живими і здоровими. Нехай Твоя материнська любов буде їхньою надією, опорою у тяжкі хвилини. О, пречиста, знаємо, що ми недостойні Твоєї милості через наші гріхи і падіння, але благаємо Тебе, змилуйся над нами, прости наші провини і веди нас до праведного життя.
Нехай Твоя благодать буде нашою зіркою, яка вказує шлях до спасіння, і Твоя молитва за нас нашим виправданням перед судом Божим. Прийми, Пресвята Владичице, ці наші щирі моління і не залишай нас без Твоєї небесної опіки. Будь нашою захисницею і втіхою всі дні нашого життя, і приведи нас до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, у Його Царство Небесне, де з усіма святими будемо славити Його на віки віків. Амінь. Вибрана від усіх родів, Діво Богородице, наша заступниця і захисниця, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, благаючи про Твоє небесне заступництво і милосердя, зглянься на нас і даруй нам мир і спасіння, щоб ми з радістю виголошували Тобі. Радуйся, невісто, неневісна, ангел-благовісник з'явився Тобі, Богородице Діво, і сповістив Тобі радісну звістку про народження Спасителя світу. З глибини душі нашої ми славимо Тебе за Твоє смирення і покірність волі Божій, кажучи: радуйся, благодатна Марія, Бог з тобою, радуйся, що прийняла від Духа Святого зачаття, радуйся, благословена між жонами, радуйся, що народила Спасителя світу, радуйся, невіста, неневісна, побачивши твою материнську любов і турботу, Симеон Богоприємець, тримаючи в своїх руках немовля Христа, пізнав у ньому Спасителя світу і виголосив, що ця дитина є світло для просвітлення народів. Ми ж, бачачи твоє велике смирення, співаємо тобі Алілуя. Зрозумівши божественну істину і бачачи твоє чисте материнське серце, ми, як діти, звертаємося до тебе з любов'ю і подякою, говорячи: радуйся, велич Божого провидіння, радуйся, виконавиця волі Божої, радуйся, що завжди приймаєш молитви наші, радуйся, що заступаєшся за нас перед Богом, радуйся, невіста неневісна, могутністю Божою ти була захищена і ведена на кожному кроці свого життя, Богородице, твоя віра і смирення стали для нас прикладом досконалості. Ми ж з вдячністю в серці співаємо тобі Алілуя. Маючи перед очима твою святість і безгрішність, ми молимося до тебе, Пресвята Діво, щоб ти завжди була з нами в наших радощах і скорботах, говорячи: радуйся, заступниця наша, радуйся, джерело милосердя, радуйся, утішителько в печалях наших, радуйся, молитвениця перед престолом Божим, радуйся, невіста неневісна. Коли бачимо твої чудеса і милосердя, виявлені до людського роду, то розуміємо, що ти, Богородиця, є для нас справжньою матір'ю, яка постійно піклується про нас і захищає від усякого зла. З вдячністю співаємо тобі, Алілуя. Ти, що стоїш перед престолом Божим і молишся за нас грішних, допоможи нам, Пресвята Богородице, щоб ми могли з вірою і любов'ю виголошувати тобі.
Радуйся, надія наша, радуйся, утішителько в бідах наших, радуйся, покрови нашої родини, радуйся, що ведеш нас до вічного спасіння, радуйся, невісто, неневісна. Пресвята Богородице, Ти є прикладом бездоганної чистоти і досконалого смирення для всіх нас. Ми звертаємося до Тебе з вірою і благанням, щоб Ти допомогла нам наслідувати Твої чесноти і ставати гідними дітьми Божими. З любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ти що є обраницею Божою, Матір'ю Спасителя, прийми наші молитви і звернення до Тебе з любов'ю і пошаною, говорячи. Радуйся, пречиста Діво, радуйся, Матір Христова, радуйся, втіхо наша в скорботах, радуйся, заступниця перед Господом, радуйся, невісто, неневісна, благословенна Діво, ти для нас прикладом істинної віри і любові до Бога. Ми, прославляючи Тебе, молимося, щоб Ти завжди залишалася з нами в нашому житті, допомагаючи і заступаючи за нас перед Богом. Співаємо Тобі, Алілуя. Бачачи Твоє милосердя, любов до людства, Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе з надією на Твоє заступництво, говорячи: радуйся, життя наше у Господі, радуйся, що молитовно піклуєшся про нас, радуйся, що завжди ведеш нас до світла Христового, радуйся, що надихаєш нас на благочестиве життя, радуйся, невіста, неневісна, всі небесні сили славлять Тебе, пречиста Діво, за Твоє материнське заступництво і велику милість. Ми ж, осяяні Твоєю любов'ю, з вдячністю співаємо Алілуя. Бачачи Твою материнську любов і незмінне милосердя, ми звертаємося до Тебе з вдячністю і надією, кажучи: радуйся, Матір великої милості, радуйся, заступниця всіх, хто вірить в Тебе, радуйся, що допомагаєш у всіх потребах наших, радуйся, джерело радості нашої, радуйся, невісто, неневісна. Бачачи Твої чудеса і великі милості, виявлені нам, ми з трепетом і радістю в серцях прославляємо Тебе, пречиста Діво, і співаємо Алілуя. Відкриваємо свої серця перед Тобою, Пресвята Богородице, і просимо Твого заступництва і допомоги у всіх наших справах, говорячи: радуйся, наша Мати Небесна, радуйся, наш захист від усякого зла, радуйся, провідниця до Царства Божого, радуйся, джерело безмежної любові, радуйся, невісто, неневісна, всяке створіння неба і земля славлять Тебе, пречиста Діва, як Матір Божу, що привела нам Спасителя, ми ж натхнені Твоєю любов'ю, співаємо Тобі, Алілуя. Пресвята Богородице, Ти є наша надія і заступниця перед Господом, просимо Тебе, допоможи нам у нашому земному житті і приведи нас до вічного спасіння, говорячи: радуйся, джерело нашої надії, радуйся, наш непорушний захист, радуйся, що ведеш нас до Христа, Радуйся, мати милосердя і любові, радуйся, невісто, неневісна, пречиста Діво, ти, що своїми молитвами завжди заступаєшся за нас грішних, допоможи нам у наших скорботах і випробуваннях, щоб ми завжди могли співати Тобі, Алілуя. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, не залиш нас в наших скорботах і випробуваннях, але завжди будь з нами, заступаючи і допомагаючи, щоб ми з вдячністю виголошували. Радуйся, мати всіх скорботних, радуйся, наша постійна заступниця, радуйся, джерело нашої радості, радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, невісто, неневісна. Пресвята Богородице, Твоє материнське серце сповнене любові і милосердям до нас. Ми ж з вдячністю і радістю прославляємо Тебе, співаючи Алілуя. Благословена ти серед жінок, пречиста Діво, бо ти стала матір'ю Спасителя, ми ж, славлячи Тебе, молимося, щоб ти завжди була з нами і допомагала у всіх наших потребах, говорячи: радуйся, мати Спасителя нашого, радуйся, джерело нашої віри, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, наша надія і розрада, радуйся, невісто, неневісна, Пресвята Богородице, ти, що завжди була вірною волі Божій, допоможи нам жити за заповідями Господа і досягнути вічного життя. Ми ж з вірою і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Молимося до Тебе, Пресвята Богородице, щоб Ти заступалася за нас перед престолом Божим і допомогла нам у всіх наших потребах, говорячи: радуйся, мати вічної любові, радуйся, наша заступниця перед Господом, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, джерело нашого спасіння, радуйся, невісто, неневісна. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і подяки і не залиш нас без Твоєї небесної допомоги, допоможи нам у всіх наших справах і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і подяки, і не залиш нас без Твоєї небесної допомоги, допоможи нам у всіх наших справах і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і подяки, і не залиш нас без Твоєї небесної допомоги, допоможи нам у всіх наших справах і приведи нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. Ангел-благовісник з'явився Тобі, Богородице Діво, і сповістив Тобі радісну звістку про народження Спасителя світу. З глибини душ наших ми славимо Тебе за Твоє смирення і покірність волі Божій, кажучи: радуйся, благодатна Марія, Бог з тобою, радуйся, що прийняла від Духа Святого зачаття, радуйся, благословена між жонами, радуйся, що народила Спасителя світу, радуйся, невісто, неневісна.
Вибрана від усіх родів, Діво Богородице, наша заступниця і захисниця, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, благаючи про Твоє небесне заступництво і милосердя, зглянься на нас і даруй нам мир і спасіння, щоб ми з радістю виголошували Тобі: радуйся, невісто, не невісна. О, Пресвята Діво Марія, Матір Божа, в Твоїй величі і славі, ми сьогодні прибігаємо до Тебе з глибокою вірою і покірливістю. Ти, що зростала в чистоті й святості, удостоїлася стати матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, схилися до нас грішних і негідних і прийми наші молитви та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти є нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Ми знаємо, що Твоє заступництво є сильним і могутнім, бо Ти, як Мати Божа, маєш особливе місце в серці Господа нашого. Прихили своє милосердне око на нас і випроси для нас благодать і милість Твого Сина. Молимо Тебе, Мати Божа, благослови наші родини і збережи їх від усіляких бід і напастей. Зішли нам здоров'я душі і тіла, зціли нас від недуг і хвороб, даруй нам силу та наснагу на кожен день. Випроси у Господа благословення на наші повсякденні справи, щоб ми могли виконувати їх у мирі та злагоді. О, Пресвята Діво, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, будь нашою покровителькою і обороною, охорони наші домівки від лиха, вбережи нас від злих намірів і спокус, і дай нам мудрості розпізнавати волю Божу у всіх наших діях. Молимо Тебе, благослови наших дітей і веди їх дорогою праведності, випроси для них розуму та мудрості, щоб вони зростали в любові до Бога і ближнього, захисти їх від всіляких небезпек і веди їх по життю під Твоїм святим покровом. О, пречиста Діво, молимо Тебе за наших мужніх захисників України, пошли їм Твою небесну допомогу, укріпи їхні серця і даруй перемогу над ворогами, збережи їхнє життя і поверни їх у здоров'ї та мирі до їхніх родин. Ми знаємо, Діво Марія, що наші гріхи важкі і численні, але ми покладаємо надію на Твою безмежну милість. Випроси для нас прощення наших гріхів і допоможи нам звільнитися від ярма гріха. Дай нам сили покаятися і повернутися до життя в праведності. О, Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і будь завжди з нами, веди нас дорогою до спасіння, даруй нам мир і радість у Господі, щоб ми могли славити Твою велич і дякувати Тобі за всі благодаті, які Ти нам даруєш. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Владичице наша Небесна, до Тебе прибігаємо з покірним серцем і щирими молитвами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вінець чистоти та святині, просвічуєш душі наші світлом невимовним, О Мати Божа, джерело милосердя та благодаті, послухай моління нас грішних і будь нам захисницею та покровителькою. Радуйся, небесна цариця, бо ти є пристановищем для тих, хто стомлений та обтяжений гріхами. Твоє милосердя безмежне, твоя любов незгасима. Просимо тебе, пречиста, заступися за нас перед престолом Всевишнього, випроси у Сина свого прощення наших гріхів і даруй нам силу та мудрість, щоб ходити шляхами праведності. Ти, що з ангелами та святими співаєш хвалу Господу нашому, наповни нас духом моління, щоб у нашому житті завжди звучала пісня вдячності та прославлення Твого святого імені. О велична Діво Марія, Ти є матір'ю всіх, хто звертається до Тебе у скорботі та біді, зміцни нас у вірі, укріпи в надії і благослови наші труди та починання, прости нам, милосердна мати, наші провини та недосконалості, веди нас шляхом покаяння, даруй нам серце чисте і духа праведного, навчи нас любити Бога всім серцем своїм і ближніх своїх, як самих себе. Хай Твоя милість і опіка буде з нами повсякчасно у всі дні нашого життя. О пречиста Діво, що народила Спасителя світу, даруй нам радість вічну і мир душевний, Ти є покровом для всіх, хто шукає захисту і допомоги. Прийми наші молитви і принеси їх перед престолом Всевишнього, щоб він послав нам своє благословення і милість. Радуйся, благодатна, бо ти є втіхою для тих, хто плаче, і надією для тих, хто втратив віру, твоє серце переповнене любов'ю до всіх дітей Божих. Ми прославляємо Тебе, о пречиста, і дякуємо Тобі за всі благодіяння та милості, якими Ти нас обдаровуєш. О Владичице Небесна, будь завжди з нами, охороняй нас від усякого зла і веди до Царства Небесного, молитвами Твоїми нехай зміцняться наші душі, хай буде в нас непохитна віра в Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Мати Божа, усю хвалу і звеличення наші до Тебе підносимо, бо Ти є заступницею нашою перед престолом Вседержителя, серцем чистим і душею смиренною до Тебе звертаємося. Просячи Твоєї безмежної милості, любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, що народила Спасителя світу, зглянься на нас грішних і вислухай молитви наші, зціли наші душі і тіла від хвороб, визволи нас від усякого зла і ворожих нападів, захисти наші родини і близьких від небезпек і спокус цього світу, даруй мир і злагоду в наших домівках, благослови наших дітей і направ їхні шляхи до праведного життя. Пресвята Богородице, яви свою материнську любов до нас, твоїх дітей, і допоможи нам у нашій духовній подорожі, просимо Тебе, допоможи нам зростати у вірі, надії, любові, відкинувши всі земні спокуси і гріхи. Нехай Твоя благодать веде нас до спасіння, даючи сили боротися зі спокусами і бути вірними слугами Господніми. Згадай нас, Мати милосердна, в дні скорботи і тяжких випробувань, прийди до нас на допомогу, коли ми падаємо під тягарем наших гріхів і слабкостей.
Дай нам мудрість і терпіння, щоб переносити всі життєві труднощі з покірністю і надією на Твоє заступництво, о пречиста покрий нас своїм омофором і оберігай нас від видимих і невидимих ворогів, даруй мир і спокій нашій батьківщині, збережи наших захисників і подай їм перемогу над ворогами, благослови наш народ і даруй нам світле майбутнє у свободі і справедливості. Пресвята Богородице, яви свої чудеса і милість нам, що до Тебе звертаємося з вірою і любов'ю. Просимо Тебе, заступися за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він простив наші гріхи і подав нам свою благодать і милість. Мати Божа, пречиста Діво, будь нам провідницею у всіх справах наших, допоможи нам у кожному дні нашого життя, даруй нам мудрість і розуміння у всіх наших діях, підтримай нас у випробуваннях і настав нас на шлях правди і світла. О всесильна заступниця, молися за нас грішних, щоб ми змогли отримати прощення і милість від Господа. Просвіти наші душі і серця, наповни їх Твоєю любов'ю і благодаттю. Нехай наша віра буде непохитною, наша надія тверда, а любов щирою і жертовною, о Пресвятая Владичице, зневірених і знедолених утішителько, помічниця всіх, хто кличе до Тебе, не залишай нас без Твоєї допомоги і заступництва, будь нашою опорою і надією у всіх життєвих обставинах, покрий нас своєю материнською любов'ю і захисти нас від усякого зла. Просимо Тебе, пречиста Діво, благослови нашу країну і народ, даруй нам мир і процвітання, молимося Тобі, заступнице, щоб Твоя благодать і милість перебували з нами завжди, у всі дні нашого життя. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, наша незбагненна заступнице і Мати Божа, радій благодатна, бо Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословений плід лона Твого, бо ти народила Спасителя наших душ. Величаємо Тебе, Богородице Діво, і славимо Твоє безкінечне милосердя, бо Ти нас грішних своїм заступництвом покриваєш і від усіх бід і напастей визволяєш. О непорочна Діво, Твоїм чистим серцем і непорочним життям Ти стала оселею Слова Божого, зглянься милосердно на нас, слабких і немічних, що стоїмо перед Тобою в смиренні і благовінні, прости наші провини, очисти наші серця і навчи нас праведності. Свята Богородице, нашій душі Ти є пристановищем у бурі життєвих спокус і тривог. До Тебе прибігаємо в годину скорботи і смутку, Ти, як мати ласкава, не залишаєш нас без своєї допомоги. Під Твоїм омофором знайдемо мир і спокій, бо Ти наша надія і радість. Згадуючи Твої благодатні діла, прославляємо Твою величу силу, бо як світанок Ти світиш над світом, осяючи нас світлом Божого милосердя, Ти небесна ласка, що зігріває наші серця в холоді світу цього. Молимо Тебе, Пресвята Владичице, за наші родини і дітей, за наші доми і труди, заступися перед Сином Твоїм і нашим Богом, щоб дарував нам мир і спасіння, збережи нас від ворогів видимих і невидимих, від хвороби напасти, від гріхів і спокус. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, Твоя любов і милосердя безмежні, Ти даруєш нам надію і віру, Ти ведеш нас до Царства Небесного, Тобі молимося з вдячністю і смиренням, прийми наші молитви і спаси нас грішних. Владичице світу, Ти наш захист і сила, з Тобою ми не боїмося ніяких випробувань, бо Ти завжди поруч, Ти завжди слухаєш і допомагаєш. Ти наша мати, і ми твої діти, осяй нас своїм небесним світлом, благослови наші труди і діла, о Пресвята Діво Марія, Твоє ім'я величаємо, Твою славу співаємо, звеличується душа наша в Тобі, бо Ти втілення божественної любові і милосердя, вислухай наші молитви і принеси їх перед престол Божий, нехай буде воля Його свята над нами, і нехай благодать Його ніколи не покидає нас. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.